Строк експлуатації дорожньої розмітки – шість місяців. На ділянках з інтенсивним рухом її слід оновлювати двічі на рік. Хто відповідає за розмітку чернівецьких доріг та як часто її оновлюють? Далі у сюжеті.
За розмітку чернівецьких доріг відповідає комунальне підприємство «Міськшеп».
Є, відповідно, середня добова температура, яка дозволяє нам проводити дані роботи. Починаємо спочатку з основних магістралей, це вулиці такі як Головна, Південно-Кільцева, Винниченка, Героїв Майдану. Пізніше переходимо на інші вулички, вулички, де вужчі.
На нових вулицях, де новий асфальт, там, як правило, кладеться розмітка пластик. Вона більш довговічна, красивіша. На інших вулицях ми наносимо розмітку фарбою.
Рішення про нанесення дорожньої розмітки ухвалює комісія з безпеки дорожнього руху.
Якщо розмітка стерлась, ми видаємо вимогу, відповідно, вимога виконується і наноситься нова дорожня розмітка. Все в залежності від дорожнього покриття. Якщо брусчатка, швидше, потрібно частіше поновлювати дорожню розмітку. Якщо на асфальті, то відповідно довше тримається.
Дорожню розмітку наносять відповідно до стандартів та норм дорожніх робіт.
Тимчасові знаки встановлюються в місцях проведення дорожніх робіт для інформування водіїв та пішоходів про наявність перешкод та дорожньої техніки на проїзній частині. Також під час проведення планових чи аварійних робіт, особливо тих, які передбачають розриття проїзної частини, існує великий ризик створення аварійних ситуацій.
Розмітку доріг здебільшого рекомендують наносити у нічний час та за допомогою спеціальних машин.
Як правило, працює дві бригади на різних, і там наносять чи розмітку осьову, чи зебри, вже відповідно до, ну, до, до правил дорожнього руху і схеми організації дорожнього руху на даній вулиці.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.